Так що, про що я? А, так як це тільки початок. А, до речі, дивився Мафію. Прикольно. Прикольна штука. Е, в чому вопрос? G P T чатик. Е, вопрос в том... М, До речі, цікаво, чи воно звук записує. А, треба ж додати, походу, ще звук. А, джерело звукового входу. Все, найс. А тепер ти мене чуєш. <laughs> Що ще додати? Або не чуєш. Ще вихід додам. Все, а, є вихід. А, тепер точно маєш чути. Що ще? Все. А, так от, вопрос в чому? Треба знати, що робити. Того я написав в чат, про що? Про що робити? А, коротше, про своє життя. День зі мною. Просто покажи свій день, будні або вихідний. Навчання, робота, хобі, розкажи, чим займаєшся. Блог з села. Якраз в селі. Людям цікаво дивитися, як живуть інші. Да ти що? Тобі буде цікаво? Е, напиши в коментарях. <laughs> Освітній контент. Е, освітній контент. Пояснення складного простими словами, як щось зробити, монтаж, музика, малювання, кодинг, що вмієш, я це все вмію. І навчання з курсу за кордоном, підготовки до З Н О, вступу, це мені не надо, це я ним не займаюсь. Ігровий гік-контент. Стріми ігор, реакція вебкою, огляди ігор, техніки, новини. Хм. Техніки. А, ігрової техніки. Новин. Новин з ігрових майданчиків, походу. Мемчики, реакції, добірки приколів. Реакції, думки, історії. Угу. Реакції на відео, тренди. Новини. Історії з життя, крінжові, смішні, серйозні, люди на це обожнюють. Угу. Що мене бісить, дивує, радує.
Спокійно до всього ставлюсь. Е, можна це не, не це навіть пропустити. Е, креативне творче. Креативне, креативне. Малювання, монтаж, музика, акторка, актор, показує процес. Е, таймлепс, як створює щось. Закадровий голос і красиві кадри, як у фільмах. М. Камера плюс вебка. То, що я зараз роблю? Роблю, показую обличчя, угу, ведучу довіру. Угу. Монтаж. Нарізай динамічно, не затягуй. Будь собою, автентичний зараз у моді. Ось о, я. <laughs> Автентичність. Містер автентичність. Ем, що тут? Ну все получается, можно что-то делать. Ну и раз автентичність, автентичність у мові, <laughs> раз автентичність у моді, то я в моді, получается. А, коротше, з нішою ми определились. Ми беремо все, крім того, що я не роблю зазвичай. Або не вмію робити. А, треба робити, коротше, контент-план, я так понимаю. А ті теми, які... які мене не стосуються, або які мені якби недоречні, я їх пропущу. Розроби контент-план на, допустим, таблицею з переліченнями. О, хорош. Мені подобається, як він працює. Зараз після того, як він складе на рік, оце розкладемо все на місяць. По темам він розіб'є по місяцям, потім він розіб'є по тижням, а потім по дням. Тоді квітень, а він з січня почав. Добре, почнемо з квітня і будемо <laughs> продовжувати до березня. А там побачимо, що воно буде. А, каже, що хобі треба. <laughs> Моя творча рутина, музика, малювання, крафт. А, добре, з цього і почнемо.